Вітаю, друзі! Відомий в Україні тележурналіст і публіцист Віталій Портников після кількох гучних скандалів в рамках індивідуальної програми політичної самореабілітації зробив досить серйозний і сильний політичний хід, який не тільки дозволить Портникову виправити помилки минулого і поновити спорідненість з українським народом, а в тому числі цей політичний хід, він буде корисний українському суспільству і українській державі. Що ж це за політичний хід і чому цей політичний хід буде корисним державі та суспільству? Віталій Портников кілька днів тому опублікував досить якісний філософський текст на інтернет-ресурсі «Збруч» під назвою «Похорон Гектора». Це не тільки філософський текст, а в тому числі і мотивуючий або мотиваційний текст. Я скажу чесно, що текст, яких нам в ці дні бракує. Бракує українському народу, бракує Збройним силам України і навіть українським інтелектуалам. І подяка за це Віталію Портникову. Це свого роду якесь нове прочитання Іліади Гомера. І Портников у цій публікації робить досить правильні і корисні порівняння, проводить паралелі між Троянською війною і російсько-українською війною. Про що цей текст і чим він корисний? Портников намагається донести головну думку, що поки народ або суспільство має таких людей, як Гектор, до тих пір цей народ існує. Як тільки зникають такі люди, як Гектор, люди почуттів, люди, які мають волю і любов, то тоді народ зникає, все занепадає. Ворог такий народ перемагає. Портников в новому прочитанні Іліади Гомера говорить правильні речі. Він повертає нас в античний світ. Я дещо вже своїми словами зараз тут скажу. В античному світі люди не усвідомлювали себе не те, що там особистостями, а індивідами. Вони належали або групам, або комусь, а тут от в даному випадку люди належали богам. І от задача античної людини Це вловити, відчути волю богів і підкоритися волі богів, і рухатися за цією волею богів. І Портников правильно говорить, що воля богів – це не є істина в останній інстанції. Всі ці Зевси, там, Афродіти, Посейдони, Аполлони і так далі, вони між собою там чубилися, образно кажучи, з'ясовували якісь стосунки, і народ був, або люди тодішні були заручниками цих порочних стосунків богів. І от справжня духовність – це проявити власну волю і піти проти волі богів. І от Гектор – це персонаж, це герой, який пішов проти волі богів. І коли він загинув, незважаючи там на весь сюжет, хто був правий чи не правий, але от коли загинув Гектор, то фактично доля Трої вже була визначена. Ну і загалом Портников правильно піднімає питання, десь опосередковано, детермінізму, тобто визначеності. У нас багато людей намагаються підкоритися волі чужій або волі сильного. І право сили, яке зараз намагається просунутись, ну от воно десь звідти. І паралелі, в принципі, коректні. Сьогодні роль Зевса, там, Аполлона і так далі виконують Трамп і виконує Путін. І нам потрібен свій Гектор. І там його в коментарях в цьому тексті питаються, а хто ж у нас Гектор? Ну і там правильно пишуть, точно не Порошенко. От точно не Порошенко. Я думаю, що і не Портников в тому числі. Але це вже зовсім інший рівень. От варто людині, я хочу сказати, помилитися. Портников <laughs> досить серйозно політично помилився, коли він намагався прищепити українцям провину за демократію. Мовляв, ви хотіли рівності, і ви за цю рівність заплатите. Не просто заплатите, а кров'ю відхаркаєте. Ви будете служити аристократам. І Портников намагався виправдатися, причому погано виправдатися, звинувачуючи всіх в тому, що вони працюють на Кремль, в роботі на Кремль і так далі. Але потім, очевидно, він щось подумав і виправився. І виправився досить непогано. І коли такі речі відбуваються, я завжди за. І завжди кажу, це правильний текст, правильний напрямок. І добре, що людина, яка має, ну, <laughs> нехай хоч і авторитет, який похитнувся, але принаймні аудиторію, це потрібно підняти. Я розумію, можливо, це кон'юнктурно, можливо, <laughs> Портников не є таким.
Але це значно сильніше і краще, ніж ці промови, які там з Лондона чи звідки віщає генерал Валерій Залужний. Це пусті речі. А це от досить непогане порівняння і сильна річ. Майбутнє народу залежить від людей, які мають почуття і мають волю. І це насправді воля, яка виходить з сумління. Я продовжу цю думку. Я всіляко маю підтримати цей текст, що я, в принципі, і роблю. Але я хочу перейти до наступних проблем і моментів, тому що цей текст, він орієнтований, на читаючих людей, на думаючих людей, на філософів, на невелику і таку страту. От. Можливо, буде там ефект мультиплікації, люди роз'яснять, поширять і так далі. Цей концепт дуже правильний і так далі. Я хочу перейти до наших проблем, до нашого сьогодення, які, стосуються більшої частини людей, більших мас людей. Тому що складається враження, що варто читати класику, класичну літературу, цікавитись античними міфами, і ми обов'язково там виграємо, переможемо і так далі. Але це не зовсім так. Можна ходити в бібліотеку, Баумейстер з Арестовичем ходили по бібліотеках, фоліанти читали, ще щось, але ніяких висновків правильних вони не зробили. Як правило, люди черпають знання не з бібліотек і не з античної культури, а вони черпають знання з сьогодення і з реальності. І тоді ці знання вони черпають, якщо вони послідовно, відповідно до алгоритмів, здійснюють кроки в житті, не перестрибуючи через щаблі, починаючи від елементарних речей і рухаючись, рухаючись отак от вверх і постійно працюючи, не уникаючи правди, не минаючи правди, не уникаючи реальності. Оце важливі моменти. Марко Рубіо представляє, держсекретар Сполучених Штатів Америки, представляє Трампа як єдину людину в світі, яка може розв'язати російсько-українську війну. Ну, фактично, Зевс, там, чи я не знаю. От, і представляє його як суддю або як арбітра. Де філософська помилка? Сьогодні ми говоримо про філософські речі. У війні немає арбітрів. Не існує їх в принципі. Арбітри не розв'язують війни, судді не розв'язують війни. Розв'язують війни, перепрошую, сторони Війни. Якщо Сполучені Штати Америки хочуть розв'язати війну, то вони повинні стати на чийсь бік, а не бути арбітром. Арбітри можуть бути тільки в цивільному житті і в спорті. Там є судді і арбітри. І наступний момент, який я хочу теж проговорити, прочитав коментар. З такою війною, отак як ми воюємо, ми повинні припинити цю війну. Люди вважають, що це, очевидно, спорт. І це в спорті, якщо ти погано підготувався до сутички або до поєдинку, або до бою, то ти можеш припинити війну, припинити цей бій. І тоді насправді суддя зупиняє бій, і тобі зараховують поразку, іди і краще далі готуйся. Це в спорті так. Там існують арбітри, і там можна припинити бій. В житті, в реальності цього не можна робити. Наші проблеми в тому, що у нас накопичилась, на жаль, критична маса людей, які відірвані від реальності, які перестрибували в житті через якісь щаблі, і вони нав'язують оці некоректні порівняння і некоректні смисли формують. Мовляв, якщо ми погано ведемо війну, то нам війну треба припинити. Український народ, до речі, добре веде війну. Він навіть краще веде війну, ніж він може. Але в зв'язку з тим, що в нього президент Зеленський, а перед цим був президент Порошенко і Янукович, то ми погано ведемо війну. Це саме із-за таких доробал ми ведемо погану війну. На жаль, така у нас доля. А ми пережили багато чого і втратили еліти, і ми народ з низькою якістю еліт, причому з чужими елітами. Пінчуки, Ахметови, Коломойські, Зеленські, це Єрмаки, це не є українськими елітами. Вони ще недавно там ламали собі рот і ледве вивчили українську мову. Ось, я вже не кажу там про все інше. Тому ми воюємо добре, але, на жаль, президенти у нас не українські, тому ми погано воюємо. Але це не означає, що ми можемо, маємо право, чи взагалі у нас є така опція, можливість зупинити війну. Це не бій, це не спорт. І там не можна просто так взяти і опустити руки, і зупинити війну, чи там не закрити свою зону, не побігти, як в футболі, в баскетболі, чи в хокеї і так далі. От. Тому я повертаюся до Марка Рубіо, до Трампа, про те, що він представляє Трампа, Марк Рубіо представляє Трампа як Зевса, як Бога, як людину, яка може зупинити цю війну. Тут навіть мова йде не про волю Бога, так, а про арбітра, який має там якийсь авторитет і важелі. Немає ніяких важелів у Трампа. Я ще раз підкреслюю, що війни не зупиняють ні судді, ні арбітри. Війни зупиняють сторони. І якщо треба зупинити війну, то Сполучені Штати Америки зобов'язані перейти на чиюсь сторону. Не треба бути ні політичним сутенером, ні арбітром, ні суддею, це не дасть ніякого результату. Ну от це те, що потрібно робити, і ці смислові конструкти необхідно аналізувати і їх поширювати, і з ними розбиратися. Тому що вони, як віруси, входять в колективну суспільну свідомість і паралізують волю. І на них не можна махати, на ці смислові конструкти, відмахуватись від них і ігнорувати, тому що це, ну, смертеподібно. Так би я закінчив цей відеоблог, можливо, філософський, але краще говорити про це, ніж про якісь висмоктані з пальця типа інсайди, які зараз там відбуваються в житті. На цьому закінчую. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. На все добре, до наступних зустрічей.